Друзі, ви часто питаєте, чи реально наш гранулятор працює в господарстві. Давайте подивимось відгук від реального клієнта.
Хочу поділитися враженнями від придбаного у фірми ТОВ «ТехноМашСтрой», як працює. Скажу, у мене 150 голів птиці, і я от обезпечую повністю продукцією. Скажу, що досить корисна річ, бо оцю дерть, що я їм давав, вони дуже розкидали. А от вже коли пройшло через оцю саму, значить, гранули, вже оцього нема. Тому я задоволений.
Ось так виглядає наш гранулятор в роботі. Модель ГКМ-100, проста в користуванні, робить щільні гранули для курей, свиней, птиці, корів чи навіть коней. Клієнт задоволений, користується вже півтора року без жодних збоїв. Продуктивність 40 кг за годину, і ви точно знаєте, що додаєте у корм. Матриця діаметром 100 мм, двигун 1,5 кВт. Цього вистачає, щоб забезпечити своє господарство якісним кормом. Ця модель є в наявності, і ви можете замовити її прямо зараз. Пишіть в коментарі чи в Директ, і ми розповімо вам детальніше.